Всім привіт! Приїхала в АТБ, хочу подивитися, що там є цікавенького з промгрупи. Не знаю, чи буде сьогодні щось цікавеньке на знижках, але підемо подивимось. Я думала, сьогодні буде щось новеньке. Ну, зараз подивимось, мабуть, ось тут так. Бо я вчора знімала, і в мене мікрофон не працював. З'явилися дошки оці для катання. Безцінні. Зараз підемо дивитися з вами, скільки вони коштують. Ще є сканери, бачите, як працюють. двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такий от ранер на стіл. сто двадцять дев'ять гривень. Гарна ідея. Цікаво, він так з китицями чи ні. Не видно. Давайте подивимося, що тут зі скатертинами. Золота. І такі, бачите, різні. Ця біла, наче атласна, ця така кавового кольору. Гарні. До речі, можна отак от прямо взяти. Ось вам цілий комплект. А, набір з трьох предметів сто двадцять дев'ять гривень. Рушничок, прихватка. Класна ідея на подаруночок. Набір контейнерів з ручками. Ось такий. Це наш продукт. У мене вони вже багато-багато років, і вони класні, зручні, що вони от саме так зберігаються. Але знаєте, я їх беру? Я беру, наприклад, одразу три таких, щоб інших ніяких не було. Оці великі один в один ставиться, маленькі один в один, тоді зручно. Ось такі для чогось, для тіста, не знаю, для чого ще можна. сто сорок дев'ять гривень. Ну, іноді такі потрібні ємності. Далі ще ось такий набір. сто сорок дев'ять гривень. Три ємності з кришками, бачите, можна в мікрохвильовку ставити на... Не написано наскільки, а що оце за, за значок? Напишіть мені, що це за краплина така. Навіть важко сказати, вісімсот, тисяча чотириста і дві тисячі триста. Ну, гарні такі, скажімо так. Мені сподобалося. Подивіться, які класні форми для випічки. сорок дев'ять гривень, ось такі сніговички. Наприклад, кекс на раз, два, три шоколадний, який вийде на моєму каналі, випікати. Ось такі ємності, форми, точніше, для печива двадцять чотири дев'яносто. Є сердечки, є квіточки, дивіться, є різдвяна.
Тарілочки ламінарк п'ятдесят дві гривні маленька і п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість велика. У мене от саме ця серія. Дуже-дуже вже багато років. Єдине, що вона отут трошки шкрябається, але що зручно, що одна тарілка розбилася, і ти пішов собі без проблем замінив. Такі от святкові трубочки для напоїв. Вони паперові, але такі, знаєте, є паперові, які в гаряче поставиш, і воно розлізеться. А ці такі непогані. Є золотаві, є сріблясті. Електричний штопор триста гривень. Ну, тут, бачите, хтось же так не дуже обережно розкрив його. Як він працює, я не знаю, я звичайним користуюся. І подивіться, яка класна тарілка для сиру. триста п'ятдесят дев'ять гривень, одразу з маленькими лопатками. Класні щипці <laughs> новорічні. От знаєте, сам собі не придбаєш таке, а якби мені хтось подарував, то я б дуже-дуже б зраділа б. дев'яносто дев'ять гривень оці шипці. І вони прям класні, такі, знаєте, міцні, силіконові. Оці з, з рукавичками теж дуже класні. Придивіться. Чашки по вісімдесят гривень. Ой, які гарненькі малюнки. Хто тут гноми? А, тут різні гноми, я так розумію, в різних дизайнах. Цей такий патріотичний. Цей, ой, боюся витягувати. Можна подивитися, що тут є. Далі термокухоль. Термокухоль. Давайте так, набір келихів чотириста гривень. Ем, можливо, ні, в однакову ціну і оці флюте, і під біле, скоріш за все, вино двісті шістдесят мілілітрів. Ось такий от термокухоль невеликий, виглядає стильно. двісті двадцять дев'ять гривень. Капці ось такі, і тут класна м'якенька така підошва, знаєте, буде тиха хода. Я думаю, якщо бувають такі капці, що прям громко ходять, сто шістдесят дев'ять гривень. Тут ще є, ну немає, що підписано було жіноче, але сорок сорок один, мені здається, десь на тридцять дев'ять. І, е, судячи по штрих-коду, в ту саму ціну. Бурки жіночі чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Це, мабуть, чоловіче. А оце жіноче не буду розпаковувати, такі, знаєте, як валяні такі, зроблені на замочку. І чоловіче п'ятсот гривень. Десь тут повинні бути лідоступи, але я не бачу, щоб вони були. А ось бурки, дивіться. Ось так вони виглядають. Тепленькі всередині. Устілки зігріваючі для взуття на дванадцять годин тридцять гривень. І махрові шкарпетки сімдесят п'ять гривень. Гарні по малюнку, і я цієї фірми брала вже шкарпетки, нормально носяться. Набір махрових рушників чотириста гривень. Рушник п'ятдесят на дев'яносто і сімдесят на сто сорок. Я брала саме цей джі ем Textile. Ой, подивіться, які гарні. У мене вже вони кілька років, але в мене трохи щільніші вони. Вони продаються у Велмарті. І мені здається, там вони вийдуть, якщо взяти по одному, можливо, і дешевше. Утеплений халат на знижці, бачите, чотириста двадцять дев'ять гривень. Так. Ну, прямо, знаєте, не дуже щільний, але приємний. Не можу сказати, що, от, наприклад, ті, що я в Епіцентрі бачила, набагато краще. Ну, єдине, що мені малюнок більше подобається. Чохол для декоративної подушки. Ось такий різдвяний, шістдесят гривень. І бачите, тут ще є гноми якісь. Багато малюнків. Бамбукова ковдра чотириста п'ятдесят гривень, сто сорок на дві тисячі, на два метри п'ять сантиметрів. Ну, мені важко сказати, тепла вона чи не тепла. Далі ми бачили вже багато ось таких от лед-стрічок. триста гривень ось така стрічка, бачите, з пультом управління. Тут різні режими будуть. Машинка для стрижки. сто дев'яносто дев'ять гривень. До речі, якщо у вас є тваринки, от за сто дев'яносто дев'ять гривень ви будете довго їх е- підстригати. Я підрівнюю там, знаєте, позаду, ця шерсть, коли відростає. Е, мені дуже-дуже зручно, теж якусь дешево брала. Е, фарба для волосся шістдесят п'ять гривень, палет.
Я такою не користувалася, можливо, дуже-дуже давно. Мені здається, мама моя її якось купувала, нічого сказати не можу. Далі ось такий мультипекар три в одному. Якщо чесно, купувати якийсь дорогий немає сенсу. Коштує він, слухайте, сімсот з чимось, ну це вже, тут, бачите, отак закритий цінник, і я його ніяк не, під, не буду і діставати, не хочу його тут якось пошкодити, бо він важкий. сімсот чимось він гривень, і мені здається, краще вже взяти якийсь, знаєте, хоча б якусь відому фірму. Що таке Home чотири for you? Не знаю, да. Аромадифузор фейерверк. Ось така ялиночка, і зверху, бачите, цікаво зроблено. Оці палички з якимись керамічними дзвіночками зверху. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі класні складні стільці, бачите? Вони отак складаються, розкладаються, але мені здається, він трохи нижчий, ніж а, звичайний. двісті п'ятдесят гривень. Якби був вищий, от коли гості приходять, можна взяти. Але іноді, знаєте, вибору немає, і таким зрадієш. Я б взяла б собі один, мабуть, на балкон. Є залишки гірлянд, але, знаєте, от спочатку було набагато, набагато більше. Слухайте, в мене ось така сама іграшка золотава. Років десять тому я купувала теж в АТБ. Багато різних гірлянд. О, на сонячній батареї дуже класна ідея. Я туди вставляю звичайний акумулятор, який підзаряджається начебто, але сонця зараз немає, то підзаряджаю його сама. І коли е, темно вмикається сама ця гірлянда, коли е, світліше, то вона вимикається. Дуже зручно. Угу. Так, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. І от, чи бачите, тут різні є гірлянди, звичайні ось такі вуличні на штори, потім різні шишки, оці сто шістдесят дев'ять, коротше дев'яносто. Мені подобаються, я вам зараз покажу, оці кришталики. Якби вони були від батарейок, я б взяла у дитячу. Кульки ось такі великі. Як на мене, трохи блискучі, але якщо з чимось поєднувати їх, то, знаєте, за рахунок цієї структури вони можуть непогано виглядати.
Як завжди, дванадцять наприкінці. Давайте я не буду їх пікати. Я думаю, ви придбаєте, якщо захочете. От ще такі прикраси. Як я вам казала, в мене така е, тільки в золотому кольорі. Багато всього різного. Мені сподобалися оці кульки. п'ятдесят дев'ять дев'яносто, вони скляні, червоні гарні і сині дуже гарні. Отакий дизайн мені не дуже подобається, але теж має право бути. Це ваш смак, бачите, ще золотисті такі є. Але я б за шістдесят гривень з'їздила в Велмарт, якщо є, і там набагато краще асортимент. Хоча оця червона і синя прям, прям супер. Різні, різні, бачите, прикраси. Я думаю, все це вже ви бачили не раз. Ось такі цікаві буси. Бачите, які вони незвичні. Тут якісь і сатинові такі, іначе в оксамиті сімдесят дев'ять дев'яносто. Тут великий асортимент їх різних, але от саме ця така цікава, і вона одна залишилася. Ну, тут різного багато, але я не буду сюди занурюватися. Тут і білизна, і от якийсь комплект зимової чоловічої натільної білизни. Оце мені цікаво. Комплект, комплект, комплект. <laughs> Ну, це просто краса. Пішли. чотириста гривень він коштує. Склад можете зупинити поліестер. Ем, бачите, як він. Я не знаю, чи буде він гріти, чи ні. Не впевнена. Дивіться, я яку красу знайшла. Такий класний коник, да? Але в нього зламався хвостик. Хвостик зламався, цінника немає, тому я не буду біжати і дивитися, скільки він коштує. І, ну, коротше, ви знаєте, отут єдине, що мене завжди е, трохи так дивує, оцей безлад, який тут відбувається, і це ж створюють люди самі. Набір свічок, я вже показувала такий, якби був білий, я б його прямо сьогодні взяла, бо мені трохи не вистачає. І буде огляд з сінсею, я там брала підсвічники різні. Оці, наприклад, двісті гривень, наскільки я розумію. Ні, і знов немає ціни. Ну, прям клас. сто гривень, але ну дуже швидко чомусь всі ці свічки згорають. Я брала в сінсеї, прям на три дні вистачило і все. На три вечора, не на три дні, ви ж розумієте. Різні бабочки, тут можна прийти. Оці прикраси на ялинці непогано виглядають. Я колись оленів таких брала. Мені цікаво, є вони. Ну, не видно, не хочу тут сильно ритися, але виглядають вони дуже стильно навіть. Я була здивована, мені просто вони сподобалися, я взяла. Заєць такий кумедний.
Кумедний, прикумедний заяць. Наліпки показувала, вони зникали, знову з'явилися. Класний подарунок, правда, для дітей. Багато різних оцих пакувальних стрічок. тридцять дев'ять, сорок дев'ять гривень. Навіть якийсь лист Миколая був вже, звісно, не актуально. Декоративна стрічка п'ятдесят. Тут треба просто це все йти і сканувати, дивитися, де що. Там біля сканеру прям черга, бо все викладають і немає ще а, цінників. Так, класна оця ідея м- заколок таких дитячих, але їх тут дуже мало, бачите, залишилося, коштують тридцять два дев'яносто. Тут різні маскарадні костюми, якщо так можна сказати. Пряжа акрил двісті сорок метрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Мені дівчата написали, що пряжу дешевше купувати зараз в професійних оцих магазинах, де все для в'язання продається, бо дуже дорого за акрил. Я не знаю, бо я акрил давно не купувала, але купувала шерсть букле, ну там, звісно, акрил і шерсть тридцять відсотків, то дев'яносто п'ять гривень коштував моток сто, да, сто метрів. Ну, скажімо так, за акрил реально дороговато. Різні іграшки. Мені оця змія чомусь так дуже сподобалася. А ви знаєте, що я побачила? сорок дев'ять дев'яносто це пряжа, а якась інша шістдесят дев'ять дев'яносто, її тут немає. Іграшок багато. Я думаю, в кого дітки, ви заходьте, дивитесь, дивіться, що вас зацікавить. Що це таке цікавеньке дитячий прожектор дев'яносто дев'ять дев'яносто. І тут, бачите, якісь новорічні будуть малюночки. Класна прям ідея. Ідея прям класна. Жалко, шкода, що в мене немає вже таких маленьких діток. <laughs> Різні динозаври. А Наталка в мене отаку серію колекціонує, і в неї вже один такий є динозаврик. Так, цікаво, скільки він коштує. двісті гривень коштує. Ну, такий прям летючий. Мені дуже подобається. сто гривень ось такий набор називається борщ. Мені прям цікаво. Ну, на, скажімо так, мені здається, там просто один якийсь овоч з оцих, які намальовані, а який не зрозуміло. Хоч якби якщо всі були, да, то можна було б взяти. А так, ну, один помідор. Хоча ідея дуже класна, да? І вона така, мені здається, це антистрес іграшки. Дивіться, яке оленятко. Іграшка м'яка. двісті гривень.
Мабуть, було якесь асорті. Багато книжечок, ручка, коректор п'ятдесят гривень. Ось такі класні ручки по п'ятдесят дев'ять гривень. Вони, бачите, боксують. Я пам'ятаю, колись племіннику робила адвент-календар і різні такі цікаві ручки купувала, щоб йому було приємненько. Це що? Набір для творчості, розпис на полотні за номерами. Ух ти, цікаво, прям розпис на полотні. А що це вийде? Просто ось така іграшка. Схема підказка в електронному вигляді, вигляд готових прикрас. Приклад, хто хоче, може от зараз зупинитися, сканувати і подивитися, що воно буде. Скільки це коштує? сто двадцять дев'ять гривень. А вони, бачите, є різні. Є тут ще м- Санта такий. Бачите, розмальовувати. Он якась дівчинка. Всі, хто до нас діти прийдуть, вже підлітки, я не знаю, що їм дарувати. Бо раніше, оце я пам'ятаю, племіннику купив наліпки, і він зайнятий весь вечір, він щось тут ліпить, читає, або іграшки якісь можна було придбати. Дивіться, яка класна книжечка прямо. Улюблені казки. сто сімдесят дев'ять гривень. Це вона? Ні, не вона. шістдесят гривень. Класно. Я вчора, коли знімала, ось тут десь лежали е, гачки для гірлянди. І слухайте, я їх не взяла, а тепер я їх не бачу. Отак от. Мені треба повісити гірлянду, і тепер, мабуть, прийдеться їхати в Епіцентр за ними. Я ж не думаю, що їх вчора розкупила, може ще десь знайду. З цієї серії, дивіться, скринька різдвяних пригод, різдвяний чобіток. Ох, як тут багато наліпок. Я думаю, тут можна, знаєте, за віком взяти дітям. Тут е, і листівки, бачите, можна створити, і мої бажання, мої цілі, хочу де побувати, якісь е, іграшки можна створювати. Слухайте, цікавий такий набір, да? Святкові наліпки, прикрашалки. Ну, тут до Миколая, бачите, більше, але все одно багато наліпок. І, знаєте, дівчата дуже люблять оце вести різні блокнотики, туди щось записувати. Мені здається, буде прямо класно. Ялинкові прикраси. Гарні книжечки.
За собою все складали, бо якщо я не показую це в кадрі, то я зробила це поза кадром, не переживайте. Що цікавенького тут? Ось така підставка для ножів триста гривень. Бачите, хто користується, напишіть, зручно чи незручно. Підставка для ножів, лампа світодіодна, денне світло. Ось така маленька на акумуляторі, бачите, п'ятдесят гривень. Дуже добре, що цього року вони нам поки що не знадобилися і, сподіваюсь, не знадобляться. Так, далі. Цінників багато. Ну, наприклад, серветки для господарчих потреб. Дивіться, ціла упаковка сорок гривень. Тут от цікавенькі креманки. сто гривень три штучки. Біленькі ось такі традиційні. І знизу, бачите, яблучка такі. Можливо, як соусниці їх використовувати, можливо, щось маленьке таке запікати. Мені здається, оця серія люмінарку зараз всюди на знижках, ціни на них більш-менш однакові. Багато, я не знаю, це все нове і цінники, мені здається, тут просто ще не змінили. Ось така велика форма для запікання, я її вчора дивилася, і ціну я вже не буду нести, я боюся її розбити, цінник десь від неї прибрала. Непогано. І ось така маленька каструлька емальована, гарний малюночок, коштує, тільки що десь бачила, двісті двадцять дев'ять гривень. А також тут є ось такі каструлі з нержавіючої сталі. Вони важкенькі, ручки, бачите, захищені. І коштують ці кастрюлі триста двадцять дев'ять гривень. Отак от. І дитячого тут ціла купа всього для творчості. Я вчора взяла ось такий набір для ліпки, який засихає без випікання для того, щоб зробити такий будиночок для тваринки, для однієї зі своїх. Мені не вистачило, був менший набір. Але, уявляєте, завчора його розібрали. То я, мабуть, а, ось він. Ось він ось такий. Цей маленький набір. тридцять з чимось гривень він коштував. Ідемо дивитися. Маленький тридцять дев'яносто. Слухайте, така класна ідея, там і наліпки, і показано, як якусь тваринку ліпити. Знаєте, з дітьми гратися прям Дуже. А оцей великий сорок сім п'ятдесят. Тут його більше, наче, але чи застигне він так, як ти, я вже не буду зм-, змішувати, бо мені трохи не вистачило. Подивіться, які класні календарики. Такий маленький. Він магнітний на холодильник, тридцять гривень. Такий, знаєте, сувенірчик собі. І вони тут різні є. Бачите, і соняшники, там різні-різні. Але мені оцей саме сподобався, такий гарненький динозаврик. І триста сімдесят дев'ять гривень ось такий відпарювач. Я саме таким не користувалася, але в мене був маленький і було дуже зручно, а, швиденько щось привести до ладу, особливо, якщо ви кудись їдете. Ну, зараз вже з поїздками якось не так актуально, але на майбутнє придивіться. Сподіваюсь, прогулянка була для вас корисною. Можливо, ви знайшли для себе щось цікавеньке. Не забуваємо донатити на З С У. Слава Україні і до наступних зустрічей!